Десятого серпня цей євангельський уривок заохочує нас замислитися над тим, як інвестувати скарб нашого життя. Як зазначив Святіший Отець, промовляючи з вікна апостольського палацу у Ватикані, Ісус закликає нас не затримувати для себе дари, які нам дав Бог, але великодушно вкладати їх задля добра інших, особливо тих, хто найбільше потребує нашої допомоги. Йдеться не лише про те, щоби ділитися матеріальними речами, які є в нашому розпорядженні, але й про те, щоби вкладати наші вміння, наш час, нашу любов, нашу присутність, нашу емпатію. Словом, усе те, що робить кожного з нас у Божих задумах унікальним, безцінним активом, живим пульсуючим капіталом, який, щоби зростати, вимагає обробітку та інвестування. Інакше він висихає і знецінюється, або ж втрачається, віддаючись на милість тих, хто, як злодій, привласнює його, щоби просто зробити об'єктом споживання. Пояснив наступник святого Петра, підкреслюючи, що Божий дар, яким є ми, не призначений для такого кінця. Він потребує простору, свободи, стосунків, щоби сповнитися та виразитися. Тобто потребує любові, яка єдина перетворює та ушляхетнює кожен аспект нашого життя, дедалі більше уподібнюючи нас до Бога. Тож, за словами Папи, Ісус не випадково говорить про це, прямуючи до Єрусалиму, де через хресну жертву принесе себе в дар задля нашого спасіння. Діла милосердя – це най